Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру 7 класу. В сьогоднішньому відео у нас восьма самостійна робота, тема її розкладання многочлена на множники, винесення спільного множника за дужки. Стандартна самостійна робота складається з чотирьох завдань. Давайте починати. Перше завдання. Винесіть за дужки числовий множник, якщо це можливо. І є у нас вираз 8х додати 12а. Дивимося, у нас є два доданки. В першому доданку 8 помножено на х, в другому доданку 12 помножено на змінну а. В першому доданку у нас змінна х, в другому змінна а. Це різні змінні, тому за дужки ми не зможемо винести з першого і другого доданку одну і ту ж змінну. Значить, змінними у нас нічого не вийде винести, але у нас є два числа. В першому доданку число 8, в другому доданку 12. 8 ми можемо розписати як 4 на 2, 12 розписати як 4 на 3. Нам треба спільну частину цих двох чисел знайти, да? Ну, давайте ось так уявно для себе розпишемо. 4 на 2 на х, це перший доданок, додати 4 на 3 на а. Ось це другий доданок. Дивимося, яка спільна частина є і в першому, і в другому доданку. Це ось ця четвірка. Тому ми цю четвірку можемо винести за дужки. Виносимо спільний числовий множник. Що у нас в дужках залишиться? Якщо ми четвірку винесли, залишилося з першого доданку 2х, а з другого доданку 3а. Ось оце. Додати 3а. Перевіряємо себе, яким чином. Множимо цей числовий множник, який винесли, на кожний з доданків. 4 помножити на 2х буде 8х, ось ці наші, да? І 4 помножити на 3а буде 12а. Знак плюс тут і знак плюс тут. Значить, ми правильно записали нашу відповідь. Шукаємо такий варіант. Таку відповідь серед варіантів запропонованих. Бачимо, під варіантом відповіді Б записано 4 помножено в дужках 2х додати 3а. Отже, правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді Б. Друге завдання. Винесіть за дужки одночлен. Так, і у нас записаний вираз 3х квадрат відняти 6х. Знову ж таки дивимося. І в першому, і в другому доданку у нас є змінна х, тільки тут х в другому степені, а в другому доданку х в першому степені. Х це по-іншому можна записати як х в першому степені, ця одиничка у нас не пишеться. І числа у нас, дивіться, тут у нас є трійка, а тут шістка. 6 ми можемо розписати як 3 помножити на 2. Давайте для себе розпишемо для розуміння, що у нас перший доданок буде. Це у нас 3 помножено на х помножено на х. Оце буде 3х у квадраті.
Далі у нас що тут мінус? Шістку ми запишемо як 3 помножено на 2. І ще ось це помножено на х, те, що у нас є. Для себе уявили, да? Розписали на прості множники. Яка спільна частина? Дивіться, в першому доданку є х і в другому доданку є х. В першому доданку є трійка і в другому доданку є трійка. Отже, ось цю частину 3х спільну ми можемо винести з першого і другого доданку за дужки. В першому доданку, якщо 3х ми винесли, ось 3х винесли, залишився ось цей х. А в другому доданку ми 3х в добутку винесли, залишилось що? Мінус 2. Х відняти 2. Шукаємо 3х. Да, перевіряємо ще себе, як 3х помножити на х буде 3х квадрат, ось перший доданок, і 3х помножити на мінус 2 буде мінус 6х. Правильно ми все винесли. Серед варіантів відповіді шукаємо 3х помножено на х мінус 2. Дивіться, в варіанті відповіді А х мінус 2 в дужках, в варіанті відповіді Б х плюс 2 в дужках. Схожі два вирази. Ось тут не треба поспішати, а записати вірний. Правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді А. 3х помножити на х мінус 2. Продовжуємо. Третє завдання. Винесіть за дужки многочлен. І вираз у нас 3 помножити на х додати 1, відняти х помножити на х додати 1. Дорівнює. Дивимося. Щоб винести за дужки многочлен, нам треба знайти в доданках спільну частину. Дивимося, що складається перший доданок. З добутку трійки на многочлен х додати 1. Другий доданок з чого складається? З добутку мінус х, знову ж таки на многочлен х додати 1. Ось ця частина х додати 1 є спільною в першому і в другому доданках. Тому ми х додати 1 можемо винести за дужки. Ось цей спільний множник, так би мовити, який представляє у нашому випадку многочлен. Х додати 1 виносимо за дужки. Що залишається з першого доданку? Х плюс 1 винесли, залишилась ось ця трійка. А в другому доданку х плюс 1 винесли, залишилося мінус х. Мінус х. От таким чином ми отримали відповідь до третього завдання. У відповідь ми запишемо. Ми винесли многочлен х плюс 1 за дужки. І вийшов у нас ось такий добуток. Х додати 1 на 3 відняти х. Така буде відповідь до третього завдання.
І останнє завдання – це четверте завдання. Розв'яжіть рівняння. І ось таке велике, громістке на перший погляд рівняння. Х відняти 4 в дужках до квадрату, відняти в дужках 2х додати 1, помножити на х відняти 4 в дужках дорівнює 0. Ось таке рівняння. Розв'яжіть таке рівняння, розклавши попередньо на множники його ліву частину. Ліва частина – це частина, яка знаходиться зліва по відношенню до знаку дорівнює. Дивимося, що значить запис х-4 до квадрату. Це значить, що ми многочлен х-4, по суті, двічі перемножаємо. Давайте запишемо в такому вигляді для вашого розуміння. Відняти, а другий вираз так і запишемо. 2х додати 1 на х відняти 4. І дорівнює це 0. Дивіться, тепер в першому і другому доданках є спільна частина х відняти 4. В добутку спільний множник, так би мовити, да? Ми його можемо винести за дужки. Виносимо х відняти 4 за дужки. Що залишиться з першого доданку? Х-4 винесли, а їх тут було 2 в добутку х-4, да? 1 х-4 залишилось. Дужки не ставимо вже, оскільки знаку мінус перед дужками немає, тому записуємо просто х-4. Що в другому доданку залишилось? Х-4 винесли, залишилося 2х додати 1. Але дивіться, перед цими дужками стоїть знак мінус, тому ми ось цей мінус і 2х додати 1 записуємо в дужках, щоб не втратити знак. Дорівнює 0. Ну а тепер що? Розкриваємо ось ці дужки внутрішні, маленькі, ось ці двоє дужок. Що у нас виходить? Х відняти 4 помножити. Що тут буде? Х відняти 4, так і записуємо. Далі 2х в дужках стоїть, перед дужками мінус, значить буде відняти 2х. Плюс 1 в дужках стоїть, перед дужками мінус, значить буде відняти одиницю. І закрили великі дужки. Дорівнює 0. Так, перший доданок х мінус 4 так і буде, не доданок, а множник, да? Що тут буде? Зводимо подібні доданки. Тут є що х і мінус 2х. І є мінус 4 і мінус 1. Х відняти 2х. Від більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа. Мінус 2. Двійка у нас більша, ніж за одиницю, значить буде мінус х. Х відняти 2х буде мінус х. Мінус 4 відняти 1. По суті, додається два від'ємних числа. Мінус 4 додати мінус 1 буде мінус 5. Дорівнює 0.
Тепер отримали рівняння, дивіться, яким чином. Ну, можна цей мінус ще винести за дужки, ну, але давайте цього поки не робити. В принципі, воно нам ні на що не впливає. Коли добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Тобто розв'язком ось цього рівняння, яке у нас останнє записане, буде два варіанти. Або перший множник дорівнює нулю, ось цей х мінус 4, або другий множник дорівнює нулю, мінус х відняти 5. Так і записуємо. Або х мінус 4 дорівнює нулю, або мінус х відняти 5 дорівнює нулю. Х мінус 4 дорівнює 0 просте рівняння, х звідси дорівнює 4. Мінус 4 переносимо вправо з протилежним знаком, буде 4, да? Або тут що мінус х залишилося зліва, мінус 5 переносимо вправо з протилежним знаком, буде дорівнювати 5. Або якщо на мінус 1 ліву і праву частину домножити, то х буде дорівнювати мінус 5. Виходить у відповідь до четвертого завдання. Вихідне ось це наше велике рівняння, да, перше, буде мати два корені, які мінус 5 і 4. Тобто мінус 5 і 4 будуть коренями цього рівняння. Так, розглянули всі чотири завдання. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте своїм друзям. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. До наступних зустрічей!